Ну, всім привіт, народ! Е, що ж, нещодавно з'явилась інформація про Age of History три. Е, по-перше, ми до цього, я до цього знав, і багато хто слідкує до цього знав, що вона в розробці, більш-менш. Але тут вже прям розробник Age of History два в, на форумі по Age of History е, випустив пост, де він написав, що Age of History два в розробці, і що він написав, що це буде стратегія в реальному часі, real time. Тобто це вже більше як хойка буде, тобто не покрокова, а вже в реальному часі. І викатив ось таке зображення, в якому м, багато чого показав відносно, можна до нього придивитись. По-перше, він не написав ні дату виходу, нічого такого подібного. Просто написав, що ну, вона в розробці і в реальному часі буде. Окей. Ну, тут можна на цьому зображенні трохи за ним поспостерігати. А особливо я звернув увагу на те, що тут тепер міста, бачите? Вони є. Є міста. І мені цікаво, ну, і вони в кожній провінції є. І мені цікаво, чи вони будуть змінювати свій візуал, вони будуть розвиватись, чи щось таке, я не знаю. Там, наприклад, якщо побудуєш ферму, чи буде вона відображатись, якщо вже вони зробили відображення міст. Було б прикольно. Знову ж, було б прикольно. Також можна помітити, є війська. І я думаю, вони вже більш наближені будуть як в умовній хойці і так далі. Ну, знову ж, це вже, як я розумію, вони так будуть робити. Тут у військ є додаткові параметри. Бачите? Тут праворуч від прапора є параметри. Як я розумію, що це щось по типу, знову ж, щось по типу організації, спорядження скільки є, і не знаю, щось ще. Як я розумію, тут дві рисочки відповідають за один параметр, тому що вони одним кольором, і дві рисочки різних пара... різних кольорів, також різними параметрами. Також прикольно те, що не прикольно, а, коротше, столиця, вона якось окремо ось так виділена, мені цікаво, з нею буде окремо взаємодія, чи її просто так зробили, щоб, ну, вона відображалась таким чином. Коротше, прикольно, прикольно. Як я розумію, графіку, загалом стиль гри, не графіку, а стиль гри сильно переробляти не збираються. В принципі, воно більш-менш так само виглядає, як і в другій аоцьке. Але, ну, знову ж, я як розробник також можу сказати, що воно може ще мільйон разів помінятись. Це може просто концепт-арт бути. Але взагалом виглядає цікаво. Я б хотів, щоб вони більш кращі регіони зробили, більш пророблено. І мені цікаво, на який сценарій гра буде орієнтовуватись при розробці. Там, як я розумію, друга частина більше на тисяча чотириста сороковий. Хоча, якщо ось подивитись на Age of History три, і тут зображення, тут саме тисяча чотириста сорокового року, і, скоріш за все, провінції також всі будуть, ну, орієнтовані в першу чергу на тисяча чотириста сороковий рік. Знову ж, воно все ще може змінитись, і будемо спостерігати. А поки що, ну, ось просто така інформація від е, самого розробника, інформація про те, що буде аок три. До речі, дванадцять часів, дванадцять часів, ага, дванадцять годин тому вийшла.
Будемо слідкувати. Я більше за всіх зацікавлений в виході цієї гри, тому що цей канал хайпане. Ще сильніше хайпане з виходом цієї гри, і це буде прям, як, ну, це прям кайф буде. Як мінімум, я на це розраховую. Тому так, я спробую слідкувати за новинами про аок три і вам про них розповідати. А так, загалом, це все, що я сказав. Так, це все, що я хотів сказати. Дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!